Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Давайте про державну програму «єЧерга». Що це за програма і кого вона стосується в першу чергу?
Ну, наразі з восьмого травня вона запрацювала в шістнадцяти пунктах пропуску на нашому західному, південно-західному кордону. Впроваджена вона після проведення двох експериментів, які проводилися на польській і, здається, словацькій ділянці кордону. І обраний був саме оптимальний варіант, який вважала Мінінфраструктури. Зараз воно доступно для водіїв вантажівок. Наступний етап – це будуть водії автобусів, і вже фактично з серпня дві тисячі двадцять третього року Мінінфраструктури планує поширити його в тому числі на власників легкових автомобілів.
Гаразд, спасибі за анонс. А, і також хочеться уточнити у вас з приводу нових посад, які були запроваджені Кабміном. Це заступники міністрів та голів обласних військових адміністрацій. Чи можете розповісти докладніше?
Ну, трошки треба коректніше сказати. Дійсно, на о, засіданні Кабінету міністрів України було озвучено пропозицію, знову ж таки, Міністерства інфраструктури, яке зараз в тому числі займається і питаннями відновлення, щодо доручення розробити міністерствам, центральним органам виконавчої влади, відповідно Мінінфраструктури, внести це запровадження посад заступників відповідно областях. Йдеться передусім про одинадцять регіонів, які е, зазнають постійного тиску з боку Російської Федерації, в яких відбуваються або відбувалися бойові дії, а також, власне, міністерств, які займаються питаннями відновлення. А пропонується, що як мінімум визначити серед діючих заступників голів обласних адміністрацій або відповідних міністрів відповідального заступника, який буде займатися, власне, питаннями відновлення, а в разі потреби чи наявності відповідних фінансових коштів запровадити додаткову посаду, яка людина, яка обійме цю посаду, вона, власне, буде займатися реалізацією з питань відновлення. Я думаю, що до тижня часу, так як це визначалося в протокольному рішенні уряду, відповідно, Міністерство інфраструктури подасть свої пропозиції, в який спосіб це буде зреалізовано і як саме відповідний профільний новий заступник буде координувати свою діяльність, чи з, власне, Мінінфраструктури, який займається питаннями відновлення, чи, само собою, якщо це буде регіональний рівень, там з областями і територіальними підрозділами.
І розкажіть нам, пане Олеже, будь ласка, про програму, точніше про концепцію, яку схвалив уряд державної цільової національно-культурної програми «Єдність у різноманітті». Це буде чимось на кшталт е, мал, мал, мале місто культурне чи культурне місто України? Про що йдеться, скажіть, будь ласка?
Насправді це значно ширше питання. Єдність у різноманітні – це поки що концепція державної цільової програми. Саму державну цільову програму мала би затверджувати Верховна Рада. А, відповідно, в нас є продовження реалізації нашого закону України про національні меншини спільноти в Україні. Це фактично так само це один з наших е, семи рекомендацій Європейської комісії, необхідних для початку переговорного процесу щодо вступу України до Європейського Союзу. І концепція, власне, е, створює передумови для ухвалення саме такої програми, а вже у програмі буде передбачена ціла низка комплексних заходів, спрямованих на е, забезпечення належного розвитку прав національних меншин, спільнот, їхніх мовних особливостей, культуральних, впровадження в закладах освіти необхідних компонентів для збереження національної ідентичності таких спільнот і громад. Ну і, звичайно, вже нова така новела – це, власне, спрямована на подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації, адже не секрет, наприклад, що на Донеччині в підазовських греків, в румів, в румеїв, а вони, територія їхнього історичного проживання зараз знаходиться під окупацією Російської Федерації, переважна, переважна, переважна частина цієї території, і вони зазнають як з одної сторони ущемлення своїх прав і свобод, так і в принципі не можуть зреалізувати те, що вони зреалізовували до цього. Тому в даному випадку це достатньо важливий крок. Програму розробники передбачають в разі її підтримки Верховної Ради на десять років з двадцять четвертого по тридцять четвертий рік.
Зрозуміло. І також, оскільки ви розповідаєте часто в нашому ефірі про діяльність Кабінету міністрів, нововведення, які уряд е, ухвалює, то важливий аспект в нинішній ситуації – це прозорість та конкуренція під час закупівель для потреб оборони. І от її уряд збирається посилити. Е, що саме плануєте змінити і коли це почне працювати?
Воно вже розпочало працювати. Мова йде про те, що дев'ятого травня уряд ухвалив постанову про затвердження особливості здійснення оборонних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану. Він відповідно приймався на виконання профільного закону, який Верховна Рада ухвалила щодо запровадження прозорості в оборонних закупівель. Фактично воно розділило оборонні закупівлі на дві частини. Одна – це та, яка буде продовжуватися в рамках, скажімо так, забезпечення безпеки країни. Це питання зброї, це питання постачання амуніції, це питання забезпечення локації тих заходів. А інше – це те, що можна від, треба відкривати, це, власне, в тому числі і питання харчування наших військовослужбовців, відповідно, прозорості в цьому в закупівлі, тобто відповідним чином заявка буде формуватись в такий спосіб, щоб з одної сторони не розголосити чисельний склад і дислокацію наших військових частин, а з іншої забезпечити прозорість при закупівлях і уникнути маніпуляцій при вартості тих чи інших продукцій, ну, повністю. Фактично до двадцять четвертого червня двадцять третього року е, треба буде розмістити всі е, е, такі подібні закупівлі, які потрапляють під цей, е, під цю постанову на е, сайті Прозоро продажі, і фактично від двохсот тисяч там для товарів, від півтора мільйонів для послуг, від робіт, е, фактично всі мали би перейти на, в цьому сегменті закупівель на стару свідому систему Прозоро продажі, перепрошую, Прозоро, Прозоро, бо я вже говорю про фонд майна, який реалізує свої проекти через Прозоро продажі, і трошки вже зранку заговорююсь.
Мгм.
Отже, це фактично важливий крок для того, щоб забезпечити прозорість в оборонних закупівлях.
Зрозуміло, дякуємо за роз'яснення, пане Олеже. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був разом з нами наживо.